Прибігла і вже їсть. Зараз подивлюсь, куди вона піде, вон вона вже вся. Вже я їй е, так швидко прям яйця. Навіть шкарлупку не забрала. Їсть, їсть, їсть. Так, так. Ну так, вон вона собі зробила підкоп. Ну що, ну а як я їх там дістану? Ну а чого ти їх так далеко заховала? Вже така чемна пішла за паркан по справам своїм сходити. Вертається. Так, де діти? Давай показуй нам, де твої діти. Найракі.